Також захиснику надано копію свідоцтва про право на заняття адвокатською діяльністю. В судовому засіданні оцінки закону процесуального процесу допомога підсистеми А К П будуть представити представника підписаний, також здійснюється трансляція судового засідання на YouTube каналі Вищого антикорупційного суду.
Так. У нас з'явилися інші учасники, які не приймали участь у розгляді клопотання. Так, прокурор, також захисник Якимчук Михайло Миколайович. Зазначу, що клопотання розглядає слідчий суддя Маслов з участю секретаря Харченка. Чи є відводи учасників процесу самовідводи у зв'язку з участю нових учасників у прокурора?
Ваша честь, відводів немає, для самовідводу підстав відсутні.
Так, у сторони захисту Богдан Юрійович.
Ваша честь, відводів суду і прокурору не маю, але хотів би відмовитися від допомоги захисника за призначенням.
Це ми окремо будемо вирішувати.
А.
Олександр Леонідович, є відводи у вас наразі?
Ваша честь, наразі на даній стадії немає, спільна позиція.
Добре.
Дякую.
І Михайло Миколайович.
Ваша честь, відводів судді, секретарю, прокурору немає. Щодо питання участі в даному судовому засіданні, хотів би, щоб суд вирішив, оскільки я залучався відповідно до ухвали Вищого антикорупційного суду, відповідно до статті п'ятдесят третьої Кримінально-процесуального кодексу, оскільки в залі судового засідання присутній захисник за договором про надання правничої допомоги, присутній безпосередньо сама особа, відносно якої подано клопотання. Тому я хотів би, щоб суд вирішив питання щодо доцільності подальшої участі захисника Центру безоплатної вторинної правової допомоги згідно з дорученням, з яким мене сюди було направлено для окремої процесуальної дії. Відповідності до статті п'ятдесят третьої Кримінального процесуального кодексу, Закону України про надання безоплатної вторинної правничої допомоги, а саме статті двадцять третьої підстави для припинення надання правничої допомоги, ну і відповідності до закону про адвокатуру і адвокатську діяльність.
Так, добре. Богдан Юрійович, слухаю вас щодо відмови зазначити.
Ваша честь, я відмовляюсь від правничої допомоги, від безоплатного, ну, я перепрошую, як, щоб посаду не переврати, не хотів, не хочу там трошки образити, але маю захисника за договором і прошу, безумовно, залишити його в участь. Ну, тобто Дульському Олександру Леонідовичу довіряю, а від безоплатної допомоги відмовляюся.
Зрозуміло. Так, добре. Таке рішення буде слідчого судді. Наразі слідчий суддя не приймає таку відмову, беручи до уваги обов'язкову участь захисника в процесі і беручи до уваги те, що вже двічі мали випадки, коли в призначений судом час не прибував захисник за договором, фактично має місце на переконання суду певне зловживання в цьому плані, тому е, наразі суд не припинятиме участь захисника, який призначений з центром. Сьогодні ми вирішимо одне маленьке питання щодо об'єднання, не об'єднання матеріалів, які надійшли додатково від судді Дубаса. Буде відкладений розгляд цього клопотання, оскільки у нас вже закінчується робочий час. На наступне засідання, Михайло Миколайович, ми вас чекаємо в судовому засіданні.
Ваша честь.
І в подальшому вже будемо вирішувати додатково питання щодо вашої участі потреб в судовому засіданні.
Ваша честь, хочу наголосити, якщо можливо, то я залучався відповідно до п'ятдесят третьої статті для окремої процесуальної дії, не захист за призначенням, яке визначено статтею тридцять.
Для розгляду клопотання цього наразі клопотання це, ну, розгляд його не буде завершений, тому відповідно ваша участь в наступному засіданні потребується наразі.
Е, для
Так. Окремо, якщо буде інший захисник за договором, в наступному засіданні ніщо, ніщо не перешкоджатиме його участі в процесі, то ми повернемось до питання прийняття відмови від вашої участі. Так, і тепер питання об'єднання, не об'єднання. Я вже зазначав до перерви, про те, що надійшло, надійшла ухвала від судді Дубаса. Так, про те, що, ну, на його думку, подане захисником клопотання про зміну запобіжного заходу слід розглядати спільно з клопотанням прокурора про зміну запобіжного заходу. І в зв'язку з цим передав такі матеріали для вирішення питання про їх об'єднання. Яка думка учасників процесу щодо можливості їх спільного розгляду таких матеріалів? Прокурор, будь ласка.
Шановний суд, з огляду на те, що обставини, які мають бути з'ясовані при розгляді клопотання, подано стороною обвинувачення про зміну запобіжного заходу та стороною захисту про зміну запобіжного заходу, вони є в якоїсь мірі схожі, перетинаються між собою, тож з метою економії процесуального часу вважав би за можливе розглянути їх одночасно в одному, в рамках одної судової справи.
Захист, будь ласка, щодо спільного їх розгляду.
Дякую, ваша честь. Дозвольте, будь ласка, ознайомитися з текстом.
Ухвалу вам не давали її?
Ні. А це ухвала прямо, так? Да?
Да, ухвала.
То. Дякую. Зараз я поверну.
Ваша честь, я зараз вам поверну ухвалу. Я єдине хочу про нашу позицію зазначити з посиланням на неї. Зокрема, вказана ухвала була постановлена двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року слідчим суддею Дубасом без виклику сторін в судове засідання. Я вважаю, що так робити не можна і приймати будь-яке процесуальне рішення, в тому числі про, як зазначено в ухвалі, передати матеріали слідчому судді ВАКС Маслову для вирішення питання про його об'єднання є неможливим з огляду на відведення законодавцем сімдесяти двох годин на розгляд клопотання про зміну запобіжного заходу. Е, логіка подачі цього клопотання захистом е, була пов'язана з тим, що дванадцятого вересня сплинув місяць з дня постановлення попереднього рішення, яким було змінено запобіжний захід і звільнено з-під варти Львова Богдана Юрійовича. І ми подали таке клопотання з урахуванням е, необхідності, на наш погляд, його розгляду. Подаючи таке клопотання до суду, на першій і на останній сторінці нами було зазначено про те, що з урахуванням, що в вашому провадженні перебуває клопотання прокурора, тобто я беру клопотання про зміну запобіжного заходу, я зараз поверну вашу честь ухвалу, я ще на неї посилатимусь, яке ми подали двадцять третього вересня, було зазначено про необхідність при здійсненні автоматизованого розподілу клопотання врахувати наявність у вашому провадженні справи номер дев'ять дев'ять один вісім п'ять сорок дев'ять дріб двадцять п'ять за наслідком подання клопотання такого-то про е, зміну запобіжного заходу та поєднати дане клопотання зі справою номер дев'ятсот дев'яносто один дріб вісімдесят п'ять сорок дев'ять дріб двадцять п'ять. Таке прохання кореспондувалося із положенням про автоматизований розподіл і передбачалося як е, таке, що знайшло своє практичне застосування вже в межах цієї справи, коли клопотання, які подавались про зміну, передавалися іншому судді. Оскільки у вашому провадженні перебувало клопотання про зміну, ми подали клопотання про зміну, в якому попросили поєднати із вашою справою, як раніше визначеного суддю, який розглядає зміну, з урахуванням положення про автоматизований розподіл, вказане клопотання повинно було бути передано вам. Це наша позиція.
Натомість воно було передано судді Дубасу. Суддя Дубас взяв у клопотанні про зміну запобіжного заходу собі самовідвід, іншого, який в нього є, з підстав того, що він постановив ухвали, які скасовані апеляційною палатою. І він не може об'єктивно вирішити питання в кримінальному провадженні, і будь-яке прийняте ним рішення викликає обґрунтований сумнів. Я зараз надам ці документи. При цьому слідчий суддя Дубас, не виходячи в судове засідання, постановив ще одне сумнівне рішення. І мені складно вам відповісти, тому що ми хотіли, аби наша зміна була об'єднана і слухалась вами разом зі зміною прокурора. Це дійсно доцільно, я підтримую свого процесуального опонента. Але юридично це абсолютно неправильно. По-перше, вирішити питання про об'єднання можете ви. У зв'язку із чим мною підготовлено клопотання про об'єднання матеріалів судових справ. Тобто задовольнити прохання судді Дубаса, викладене в резолютивній частині ухвали, ми просимо відмовити з підстав того, що вона постановлена без судового засідання з викликом сторін, взагалі вне судового засідання. У зв'язку із тим, що ним системно постановлялись ухвали, які скасовувалися апеляційною палатою, і він не може вирішити, зобов'язати вас вирішувати питання об'єднання судових справ іменем України ухвалою. Іменем України він зобов'язав вас вирішити питання об'єднання. Таких функцій і повноважень у нього як слідчого судді немає. Оскільки наразі на обговоренні стоїть питання об'єднання і доцільності, я вважаю доцільним, шановний суд, саме на цій стадії передати вам клопотання про об'єднання матеріалів судових справ з відповідним номером дев'ятсот дев'яносто один дріб вісімдесят п'ять сорок дев'ять дріб двадцять п'ять та дев'ятсот дев'яносто один дріб дев'яносто сім вісімдесят сім дріб двадцять п'ять. І е, в цьому клопотанні нами наведені правові підстави такого об'єднання. З урахуванням постановлених раніше у Вищому антикорупційному суді рішень і практики, яка склалася при розгляді питань про об'єднання проваджень, я прошу витребувати матеріали справи номер дев'ятсот дев'яносто один дев'яносто сім вісімдесят сім дріб двадцять п'ять за наслідком надходження клопотання сторони захисту про зміну запобіжного заходу, застосованого до судді Львова Богдана Юрійовича, що перебувають в провадженні слідчого судді Вищого антикорупційного суду Дубаса В М, та вирішити питання про їх об'єднання із матеріалами справи номер дев'ятсот дев'яносто один дріб вісімдесят п'ять сорок дев'ять за наслідком надходження клопотання детектива про зміну запобіжного заходу. І в додаток додаю клопотання про зміну запобіжного заходу, з якого суд зможе встановити наявність клопотання про зміну, зареєстровано Вищим антикорупційним судом, поданого в інтересах Львова Богдана Юрійовича в провадженні останні чотири цифри одинадцять сорок вісім і з посиланням на попередню ухвалу постановлену, яка наразі е, і пропонується обвинуваченням до зміни і нами також. Тобто предметом є фактично зміна запобіжного заходу, діючого на підставі єдиної ухвали. І я прошу вказане клопотання задовольнити. Повертаю шановному суду ухвалу, я її сфотографував, дякую. Вважаю це рішення абсолютно свавільним і передаю, ваша честь, вам клопотання. Тобто я так максимально коротко спробував вам пояснити.
Добре.
І, ваша честь, ну, напевно, вже після вирішення цього питання, але ви сказали судді про власне бачення того, що ви вважаєте ознаками зловживання з боку захисту друге неприбуття в судове засідання. Ну, якщо я не помиляюсь, двічі я не прибував.
Все правильно.
Я підготував з цього приводу докази поважності причини прибуття в судове засідання третього вересня. Я писав про це суду, але не, не надавав документи, які підтверджували, що я був в іншому судовому засіданні. І так само сьогодні я не прибув з посиланням на участь в залізничному суді міста Львова. Я в наступне засідання надам відповідні докази, аби вони були в матеріалах.
Так, добре.
Дякую, ваша честь.
Ці матеріали будуть долучені до справи. Водночас, беручи до уваги, що ми завчасно погоджували з вами обидві ці дати, то е, участь в інших засіданнях в даному випадку, на моє переконання, не виправдовують неявку в судове засідання.
Розумію. Да, ваша честь, є буквально коротка репліка.
Е,
От якщо ви потім досліджуватимете в цьому, в тому числі ці документи, ви побачите, що я прибув в засідання Печерського суду до того, як розпочалось ваше, і мав з нього піти. Через затримку в суді я не міг просто вийти з процесу і покинути клієнта, це підтверджується журналом. Я повідомляв всіх, суддю, прокурора, що мені треба їхати сюди, і там би суд розцінював це як те, що я вставив, що виключно з цих підстав. Щодо сьогодні, я прокоментую, коли надам докази.
так, добре. Е, отже, про об'єднання ще Михайло Миколайовича послухаємо.
Ваша честь, я підтримую позицію колеги, вона, ця позиція погоджувалася з особою, відносно якої заявлялося
Зрозуміло. Добре.
Ваша честь.
клопотання, тому
Да, будь ласка.
З приводу цього ж об'єднання підтримую позицію і хочу додатково лише зазначити, що безпосередньо суддя Дубас в питанні щодо самовідводу, він ну, дуже широко визначив свої мотивування в поясненнях, які надав суду, де зазначив, що взагалі будь-яке його рішення з цього справи буде викликати сумнів. Ну, навіть я трохи не очікував таких розгорнутих висновків.
М. Добре.
Але це є, і самовідвід був задоволений.
І, ваша честь, я також хотів би додати одну важливу річ. Чому ми заперечуємо проти саме можливості задоволення ось вимоги слідчого судді Дубаса? Тому що у такому випадку буде порушено порядок визначення судді. Тому що вам справа була передана внаслідок неправильного авторозподілу, який мав місце попередньо, і буде порушена правова процедура.
М.
Тому, аби це питання зняти, ми самостійно ініціювали клопотання, аби ну, потім ми не могли навіть посилатись на цей авторозподіл. Дякую.
Добре. Е, Слідчий суддя вирішує, е, постановляє ухвалу, якою об'єднує в одне провадження матеріали е, за клопотанням прокурора та за клопотанням захисника, про які я зазначав, присвоює їм спільний номер е, провадження першого, яке надійшло на розгляд, номер справи дев'ять дев'ять один вісімдесят п'ять сорок дев'ять двадцять п'ять, провадження один К С дев'ять дев'ять один вісімдесят шість тридцять двадцять п'ять. Так, оскільки порушується питання в обох клопотаннях щодо зміни запобіжного заходу одному і тому ж підозрюваному Львову Богдану Юрійовичу, то слідчий суддя вважає за доцільний їх спільний розгляд. Так, і відповідно, як і клопотання захисника, так і порушене питання суддею Дубасом вирішується цією однією ухвалою. В принципі, на переконання моє, порядок не є достатньо визначений кримінально-процесуальним законом, і практика суду склалася наступним чином, що такі матеріали передаються суддями, в яких вони знаходяться, ухвалою чи іншим документом, і суддя вже вирішує питання про доцільність такого об'єднання, тому тут порушення, на моє переконання, немає. Щодо подальшого розгляду, визначимося з наступною датою слухання. Це буде вже чотирнадцяте жовтня.
чотирнадцята година.
Ваша честь. На чотирнадцяту годину погоджено судове засідання за статтею чотириста сім в Шевченківському районному суді.
До якої години у вас триватиме слухання?
До п'ятнадцятої, а в п'ятнадцятій починається слухання справи, там де Дубінський, Деркач, Алексєєв, я там теж звуковий запис. І там з п'ятнадцятої до сімнадцятої. Ну, чотирнадцяте число, з дванадцятої до сімнадцятої години весь час погоджено.
Так. Ми все одно призначимо на цю дату. Якщо у вас будуть поважні причини неприбуття, повідомити про це суд. Так. Також запишіть ще одну дату, буде сімнадцяте число, дванадцята година. Якщо ми не завершимо в перший день, то
Ваша честь, одинадцята година, дванадцятого, сімнадцятого жовтня, Вишгород, теж справа по чотириста сьомій статті, справи злочинної частини, також погоджено.
ви що там, кожен день слухаєте чи що?
Мало того, що й по чотири-п'ять засідань.
Це питання центру, кому він доручає справи. Якщо ви не можете їх в них брати участь, хай вирішують питання про іншого захисника якось. Ну. Е, так.
Суд, а чи неможливо вирішити питання там щодо засідання на наступному тижні, бо строк попередньої ухвали буває до дванадцятого, щоб ми вирішили питання,
Е, якої ухвали?
якою покладено обов'язки, в тому числі на підозрюваного.
Ну, я буду у відрядженні. Ви можете подавати, там це вже буде хтось інший, бо я завтра останній день і потім тиждень у відрядження буде.
Я зрозумів. Я зрозумів. А оця друга з сімнадцятого на одинадцяте, правильно?
Е, так.
Чи на сімнадцяте десятого на...
Ще раз, яке ви питання? сімнадцяте десяте, дванадцята година буде.
А, дванадцяте.
А ви визначаєте, до якого часу чи ні, ваша честь?
Ні, будемо слухати.
Ні у першому, ні в другому випадку, так?
Ну, у мене вільно до кінця робочого дня. Тому будемо орієнтуйтесь так, що ми будемо слухати, бо воно дуже тривало вже час на розгляді у мене знаходиться.
Угу.
Так, оці дві дати ми плануємо. На сьогодні судове